Всім доброго дня, з вами я, Земляк Сергій, і ви на каналі Cascade Fishing. На даному каналі я хочу зробити добірку відео, які допоможуть в першу чергу новачкам розібратися в флетфідерній ловлі. Надіюсь, мій досвід вам допоможе і ви покращите свої результати. Постараюсь коротко. Що нам потрібно? Катушечка. Я не буду говорити про торгові марки катушок, розміра і так далі. Для флет-фідеру від п'яти тисяч до шести тисячної катушки вистачає. Далі по виробниках дивіться самі, дивіться по своєму бюджету і тому подібне. Обов'язково ми використовуємо шок-лідер. Шок-лідер по-простому це нитка. Нитка діаметром там нуль шістнадцять, нуль два, чотирьохжильна або восьмижильна, вибирайте ви. Все залежить від того, де ви будете ловити. Якщо ви ловите переважно на муляці, можете ставити восьмижильний шнур. Він буде дорожчий по ціні. По жилці, по жилці я рекомендую нуль двадцять п'ять, нуль двадцять шість, нуль двадцять шість і п'ять. Більших розмірів жилки не потрібно, оскільки за рахунок фрикціону е- і самого вудилища він буде гасити ривки риби, і будь-яку розміру рибу можна витягнути на нуль двадцять п'ять, нуль двадцять сім жилку. Так, їдемо далі по монтажу. Для флетфідера ми використовуємо, звичайно ж, такі от флетові кормушки. Рекомендую використовувати кормушки компанії Orange. Я ними користуюсь вже багато років, вони мені дуже подобаються, це українська компанія. Я залишу посилання під відео, можете зайти до них на сайт і замовити. Дуже круті, класні, якісні українські кормушки. По грамажах я використовую від тридцяти до сімдесяти грамів кормушки. Все залежить від дистанції, на якій ви хочете ловити, все залежить від того, де ви шукаєте перспективні місця. Відповідно, сам грамаж вже підбирайте під ваші умови. Звичайно, що для кормушки вона йде однакова в них. Це топтушка від Orange. Вона якраз розроблена під цю кормушку. І оце от ваш комплект. Далі, як ми робимо монтаж? Безпосередньо на сам шоклідер ми ставимо нашу кормушку. Зараз поспішу. Хочу, щоб відео вийшло коротке, але пізнавальне.
Так, ми проділи, зафіксували нашу кормушечку. Далі є два види монтажу. Один глухий. При глухому монтажі ми будемо використовувати простий вертлюг восьмого розміру. І є також монтаж інлайн. Інлайном я користуюсь набагато більше, тому в першу чергу покажу вам його. Є отакі от бусічки відбійні продаються. Е, знімаємо. Безпосередньо, знову ж таки, нашим шок-лідером нитку, яка прив'язана до жилки. Далі я покажу, як її в'язати в наступних відео більш детально. Тут у нас є дирочка, і ми прив'язуємо її сюди. Вузлів для того, щоб прив'язати даний відбійник, існує просто мільйон. Так, прив'язали і запихаємо. Бачите, одну частину запихаємо в іншу. Все, отак у нас готовий монтаж. Далі. Далі у нас йде гачок. Розмір повідця, який я використовую, не більше десяти сантиметрів. Не потрібно, незалежно від того, де ви будете ловити, чи це буде муляка, чи це буде пісок, якийсь там абразив, ракушка. Використовуємо виключно десятисантиметрові поводочки. По розміру гачках ви підбираєте під рибу, дев'яносто відсотків рибалок я використовую гачки восьмого розміру. По формі, по формі гачків я користуюся White Gape, Crank і Куршенк. Три гачка. Ось, є два види, якими я користуюсь по поводках, а саме по кріпленню насадки. Це попап ми кріпимо на отаку от голочку. Це один з монтажів, який я використовую. Дуже простий, легкий. Просто отак от запихаєте, і ваша насадочка готова. Інший — це класичний волос. Тут у нас йде петля, ми запихаємо насадочку за допомогою голки. Отакої от голочки. Запихаємо насадку, кріпимо отаким стопорком. У нас виходить отакий монтаж. Його я використовую при більших насадках. Для прикладу, тут у нас дванадцятого розміру комбінований попап. Я використовую волос, тому що голка вже буде закоротка, вона не буде його тримати. Для маленьких насадок восьмого розміру е- завжди використовую голку. По повідцях я зніму теж відео, розкажу, покажу, як їх в'язати. Надіюсь, буде для вас цікаво. Кріпимо повідець на отакий quick change. Закриваємо.
Все, ваш монтаж готовий. Для флету ми використовуємо прості попапи, ми використовуємо комбіновані, такі от наполовину з попапа, наполовину з бойла. Тут вже, коли буду розказувати про повідці, більш детально зупинимося на насадках. Ну от, все, наш монтаж готовий. Перед закидом ми готуємо метод мікс. Він настоявся. Ми ставимо наш монтаж отак в кормушку, засипаємо доверху метод міксом, приліплюємо, притискаємо. За допомогою таких крил, воно мені дуже подобається в кормушці Orange, ми витискаємо наш готовий монтаж і закидаємо в воду, ловимо рибу. Сьогодні постарався якнайкоротше розказати, далі більш детально будемо зупинятись на насадках, повідцях, ну і самому, звичайно, що методі міксі, методному міксі. На поводочних матеріалах я вам розкажу, розкажу, які я використовую гачки, але це вже все буде в подальших відео. Дякую вам за увагу. Кому було цікаво, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал Cascade Fishing. Надіюсь, що буде багато ще цікавого і інформативного для вас.